Добрий день. Сьогодні ми трішки проговоримо про Великодне свято українською мовою. Багато хто з нас на Великоднє свято грається в биття яєць. Українською мовою це називається навбитки. А сам процес гуляти навбитки. Ну, ми погуляємо навбитки, то поміряємось великодними яйцями, у кого воно міцніше. Наступне, власне слово яйце. В українській мові є декілька відповідників. Ну, у нас є слово крашанка, вона ж буде і галунка. Це яйце, яке пофарбовано монотонно, в один тон, як правило, червоним. Яйце, яке розписне, називається писанка. Також, власне, є слово великодне яйце, яйко, покладки. Це яйця, які знесла курка. І є слово яєчко. Багато хто жартує з цього приводу, що це має зовсім інше значення, а не яйце. Проте, що таке яєчко? Яєчко – це в першу чергу демінутив, тобто зменшено пестлива форма слова яйце. А вже в другу чергу, згідно академічного словнику, це парна статева чоловіча залоза. Тому говорити яєчко не так же й соромно і неправильно. Це зменшена пестлива форма слова яйце. Тому можна застосовувати будь-яке з цих слів, будь-яке з цих слів на, на Великдень. Проте слово покладки, в принципі, застосовується саме про ті яйця, які знесла курочка, от, наче щодавно покладки. Дякую за увагу. Це такий короткий урок. Збагачуємо українську мову. До наступних зустрічей.